Витягнемо карту дня на завтра. Це одна з найприємніших карт колоди. Імператриця – це карта про тепло, душевне наповнення. По цій карті завжди стаються якісь приємні зустрічі, приємні несподіванки, розкриваються творчі можливості людини. Це про творчість і примноження всього, що є у вашому житті. У такому приземленому значенні це карта, яка говорить про те, що буквально можете пересаджувати рослини, наводити порядок в домі, запрошувати друзів до себе на гостину, приємно з ними проводити час. Якщо говорити про більш високі духовні такі значення цієї карти, то завтра, мабуть, найсприятливіший день для того, щоб починати щось, плоди чого ви будете пожинати через деякий час, тобто довготривалі проекти.